Зима приносить не лише красиві пейзажі, а й постійну боротьбу зі снігом. Коли щоранку доводиться брати до рук лопату, це дуже швидко втомлює. Сьогодні подивимось на Heimerdinger L B чотириста двадцять сім – компактний акумуляторний снігоприбирач, і перевіримо, чи може він реально замінити звичайну лопату. Пристрій виглядає простим і зрозумілим навіть без інструкцій. Він легкий, компактний і не займає багато місця в гаражі або коморі. У руках відчувається зручно, без люфтів і сторонніх звуків. Збірка інтуїтивна, а підготовка до роботи займає мінімум часу. Цей снігоприбирач не потребує бензину чи кабелів. Він запускається натисканням кнопки і одразу готовий до роботи. Сніг захоплюється шнеком і відкидається вбік, що значно полегшує прибирання. Пересувати його легко, без серйозних фізичних зусиль. Пристрій добре справляється зі свіжим снігом на доріжках і навколо будинку. Особливо зручний у вузьких місцях, де велика техніка просто не пройде. Для щоденного прибирання подвір'я або тротуару його можливостей більш ніж достатньо. Це хороший варіант для тих, хто не хоче виснажуватися з лопатою. Руки втомлюються значно менше, ніж під час ручного прибирання. Відсутність вихлопних газів дозволяє спокійно працювати біля будинку чи у дворі. Рівень шуму помірний і не заважає сусідам. Після роботи сніг легко очистити, а пристрій зручно зберігати. Головні переваги – мала вага, мобільність і простота. Також великий плюс – автономна робота без бензину та дротів. Водночас варто врахувати, що він не призначений для великих заметів або глибокого снігу. Це рішення для регулярного прибирання, а не для екстремальних умов. У підсумку, Heimerdinger L B чотириста двадцять сім – зручна альтернатива лопаті взимку. Він економить час і сили та робить прибирання значно легшим. Якщо потрібно швидко навести порядок біля будинку, зі своїм завданням він справляється добре. Для щоденного використання на приватному подвір'ї це виглядає цілком логічним вибором.